Щоб вам легше було сповідатися, то я якось хочу закінчити цю сьогоднішню науку такою маленькою, може навіть веселою історією. Одного разу прийшов один чоловік до сповіді, і так побачив я по його сповіді, що він на першому місці ставить роботу, на другому місці в нього є, напевно, машина, дорога, нова, а його кохана жінка на третьому місці. Ну, я так напівсерйозно, напівжартуючи кажу, прийдете додому і поцілуєте жінку сто разів. Він так подивився на мене, але покута є покута, і він пішов. Десь за два тижні брат Лаврентій каже, отче, там якась ваша жіночка шукає біля церкви. Я вийшов, а вона до мене підходить і каже мені, дає мені сир з сметаною. Каже, я знаю, що ви любите сир, сметану, я вам тут купила на базарі, таке з села добре. А потім каже, знаєте, недавно, вона каже, мій чоловік недавно був у вас до сповіді, ви йому дали покуту, він прийшов додому і сто разів мене поцілував. Казав, що священник дав йому покуту таку. І потім витягає з кишені записочку, листочок, а я роздивлюся, там сто доларів. А вона каже, отче Йосифе, якщо прийде чоловік ще раз до сповіді, то дайте йому покуту, щоб мене цілий місяць цілував, по сто разів на день. О, і так ми розійшлися. І вона усміхнулася, я усміхнувся. Я ще тих сто доларів не відробив. Можливо, він догадується, що до мене небезпечно йти до сповіді, а то я йому таку покуту можу дати більшу. Але дійсно, дорогі в Христі, сповідь – це одна річ, яка приносить нам радість. Гріх – це темрява, це похмурість, це ніч. А сповідь – це той світанок. Коли людина посповідається, вона така щаслива, вона така радісна, так на душі є легко. Тому не біймося сповідатися. Не біймося сповідатися, бо сповідь знімає отой тягар, знімає отой смуток, а приходить Господь, який нас дуже любить, який нам прощає, який хоче, щоб ми вже на тій землі були щасливими. Тому нехай Господь Бог дає нам силу. Святі, які були грішними, але навернулися, допомагають і нам також навернутися, покаятися. І щоб ота любов і радість Божа була в нашому серці. Слава Ісусу Христу!